Вітаю, колеги! Сьогодні ми будемо працювати в електронному журналі на нових знаннях. Для цього нам потрібно увійти до кабінету, ввести логін та пароль та створити навчальний журнал. Я створюватиму навчальний журнал для свого класу. Плюсик «Створити журнал». Обираємо клас, обираємо предмет, обираємо викладача, натискаємо «Створити журнал». Переходимо на вкладку «Журнали». Ось, обираємо той журнал, який нам потрібен. Ось мій журнал вже створений. Створений журнал нам треба додати стовпчики. Так як ми обрали першу навчальну модель, яка передбачає, що поточні оцінки будуть по групах результатах, то ми додаємо стовпчик не так, як ми це робили звичайно, а нам потрібні індекси НУШ. Ми обираємо індекс НУШ, обираємо свій індекс. У мене це інформатична освітня галузь, ви обираєте свою. І я беру ГР1. Обираю дату уроку. У мене в п'ятому класі урок перший, це буде четвер. Тобто з 4 вересня я обираю. Беру щотижня до кінця семестру. Обираю час уроку, це шостий урок. І обираю кабінет, в мене це кабінет інформатики. Ви обираєте клас. Будь ласка, будьте уважні до свого розкладу, не ставте час уроку не свій, тому що якщо ви переплутаєте свій урок, то той вчитель, який по розкладу на цьому році, він вже не зможе це зробити. Тобто будьте дуже-дуже уважними. І коли ви створюєте журнали, дивіться дуже уважно, коли ви обираєте предмет, беріть, будь ласка, назву предмету так, як в інституті навчальному плані. Якщо такої назви з якоїсь причини немає, зверніться, будь ласка, до адміністратора журналу, він вам добавить той предмет, який вам потрібен. Дивіться, ми виставили дати. У мене 2 години на тиждень. Я додаю ще один індекс, обираю свій інформатична галузь. Я беру також ГР1.
Другий урок у мене по п'ятницях, я обираю 5 вересня. Щотижня до кінця семестру. Час уроку, четвертий урок. Кабінет інформатики. І зберегти. У нас система прописує всі тижні разом з канікулами, тому потрібно канікулярні дні видалити. Це буде 30 та 31 жовтня. Натискаєте на 30 і видалите. Видалити так. Натискаєте на 31, видалити, видалити. Так, видаляємо непотрібні дати. Тепер дивіться, якщо вам треба змінити ГЕР, вони в мене вже в календарному плані прописані. Натискаємо на той самий же урок, що вам потрібно, і тут обираєте ГЕР не один, наприклад, а два. І зберігаєте. Дивитесь по календарному плану, які у вас там ідуть же ж ваші групи результатів. Тут в мене, наприклад, буде практична робота. У мене 19 числа буде не одна група результатів. То я додаю стовпчик, обираю 19 вересня, обираю без повторень, обираю, не так, вибачте, ще раз, підождіть, індекс НУШ. Так, обираю індекс. У мене вже є перший індекс, група результатів 1. Я обираю собі група результатів 2. Це буде 19 вересня. Це буде без повторень. Час уроку буде в мене четвертий урок і кабінет інформатики. І зберігаю. Якщо вас треба додати на цей урок ще одну групу результатів, ви додаєте ще одну групу результатів, третю чи четверту, скільки їх потрібно. І у вас вони ось буде 19 число, і будуть різні групи результатів. Побачили. Тобто це легко зробити. Простіше зробити групи результатів першу, наприклад, а потім її перейменувати, чим додати кожного разу, коли ви додаєте просто стовпчик. Додаємо індекс НУШ. Коли ми з вами розбили наш журнал поурочно, ми тепер прописуємо тему уроку, номер уроку, тему уроку та домашнє завдання. Що для цього потрібно? Робимо експорт вашого сторінку журналу в Excel, експортуємо цю сторіночку, яка є. Вона у вас завантаження, таблицю Excel завантажує листок. Відкриваєте її.
Ось уже у вас будуть дати, вам треба виставити тільки номер уроку. Виставляємо, прописуємо сюди у комірку одиничку, увімкнути редагування, не забуваємо. Прописуємо сюди одиничку, двойку, третій. І щоб до кінця не прописувати, вам в таблиці Excel це зробить автоматично. Виділяєте ці три дати, наводите на них і, як бачите, такий чорний уже хрестик, тягнете на низ, скільки вам потрібно. Ось дивіться, і воно вам автоматично пронумерувало. 32 уроки. Якщо в мене 2 години на тиждень навантаження, то в мене буде в першому семестрі 32 уроки. Порахувало правильно. Потім, як мені додати зміст уроку? Щоб вручну не додавати зміст уроку, я можу зробити це автоматично. Для цього я переходжу в своє календарне планування в документ Word і можу скопіювати відсіль теми. Тільки дивіться, будьте дуже уважними, щоб не було, чи сам покажу, зараз скопіюю, вставлю, копіюєте, тут зміст вставляєте, можете сюди посунути, щоб вам було зручніше видно. Ось ви посунули. Тепер дивіться, якщо у вас отут стоїть Enter, покажу на прикладі, на цьому прикладі. Ось, наприклад, у вас стоїть тут Enter. Ось побачили, да? Прапорець такий чорненький. Якщо ви вставляєте в Excel таблицю з Enter, дивіться, показую. Enter це означає пуста комірка, тобто це новий рядочок. І у вас воно буде не підряд, а буде пропускати рядок. Тобто перед тим, як копіювати, вимкніть ось символи, щоб ви бачили свої ентера, і їх витріть, ось, приберіть, будь ласка. Далі ми це все подивилися, включили, подивилися і знову копіюєте, як вам потрібно. Я просто тему пропустила. <clears throat> Копіюю, вставляю. Так, знову переходжу в свій документ і копіюю останні.
Так, дивимося. 32-й урок. Загальний підсумкове оцінювання за групами загальних результатів за перший семестр. Тобто я зробила все правильно. Так як у мене домашнє завдання вже прописано наперед, я вже опрацювала підручник і прописала домашнє завдання, то я можу домашнє завдання також перенести зразу в свій журнал. Я його копіюю. Домашнє завдання вставляю. Так, і вставляю останнє домашнє завдання. Ось, будь ласка, 32 уроки. Все я виставила. Тепер я закриваю, зберігаю, переходжу в свій журнал і натискаю «Імпорт з Excel». Тут я обираю. Вам треба обрати файл. Він у вас буде у завантаженнях. Ось вони, теми уроки та домашнє завдання, інформатика 5 клас. Натискаю, відкрити, завантажити. І в мене прописалися всі домашні завдання. Це можна робити вручну. Для цього треба натиснути на олівчик, скопіювати і в тему уроку вставити. Можна робити. Тепер дивіться, домашнє завдання, воно задає на поточний урок, ну, можна виправити на наступний. Тоді воно у щоденниках учнів буде у вас зберігатися на наступний урок. Тобто тут вже прийдеться вручну вам це все переробити, кожен урок переробити вручну, тобто поставила. Тепер ви можете додати собі, там, де ви там дивитеся, практична робота чи контрольна робота, додати ті гери, які вам потрібно, і поміняти гер на ті, які вам потрібно. Я задала собі за замовчуванням ГЕР1, при потребі я її зміню на наступну герку, яка в мене буде на тому чи іншому році. Це можна робити вже на тому році, коли ви там вже урок опрацювали, ви бачили, як у вас ВГР пропрацювали з дітьми, виставляєте оцінки. Для того, щоб виставити оцінку, потрібно натиснути на цю комірочку, бачите, і поставити оцінку, яку вам потрібно.
Так що нічого складного немає, працювати легко, залишилося тільки до кінця семестра заповнити оцінки і поміняти групи результатів. Бажаю успіху!